Здрастуйте, дорогі дітлахи!
Привіт, дітвора!
У нас далі знайомство з новими правилами обережності. Зараз піде мова саме про всілякі скапки, гострі предмети й колючі штучки, вірніше, про приховані в них неприємності і небезпеку для малят. Почну, мабуть, з найпростішого. Це ось ніж. Ножі, як правило, гострі, ними можна дуже боляче порізатися. Тримайтеся якнайдалі від ножів і ніколи не грайтеся з ними. Підемо далі. В кожному домі, крім ножів, є ще й виделки. Ними їдять, але ними не граються. До гострих небезпечних предметів належать і ножиці. Якщо вирізаєте з паперу картинки, бережіть свої пальчики, а то можна необережно чикнути і...
І пальчик буде дуже-дуже боліти, ось як у мене.
І які ще гострі та колючі предмети ти знаєш?
В хаті у бабусі та дідуся я бачив сокиру.
Сокирою колють дрова, рубають дерева. Лезо у сокири гостре, ним легко можна порізатися, або можна випадково поцілити по ручці або ніжці. Ой, не дай Боже! А які предмети ще дуже гострі і небезпечні?
Скапки.
Вірно, потрібно бути обережними з різними трісками, дошками та гілляками. Слід пам'ятати про те, що можна загнати скапку у ручку або ніжку, якщо бігати босоніж. А ще, малята, потрібно обережно поводитися з голками та шпильками. Ними теж можна вколотися і буде дуже боляче. Головне, щоб ви добряче запам'ятали, що скло, осколки, скляні шматочки брати руками не слід. А якщо вже так сталося, що ви порізалися або дуже вкололися, то не бійтеся одразу кликати на допомогу дорослих. Зрозуміло? Малята, дивимось мультфільм про те, якими небезпечними можуть бути гострі предмети.
Всім відомо, непосиди завжди не сумують. Їм утома невідома, цілий день пустують. Щоб на місці не сидіти, з кошеням пограються, головою сторч скакати довго не вагаються. Та стрибати, пустувати треба розум мати, щоб поранення собі раптом не дістати. Нас оточують повсюди, на увазі майте дуже-дуже гострі речі, тож запам'ятайте, і сокири, і осколки, ножиці, виделки, голки. Не цукерки для малечі, все це небезпечні речі.
Ось такий от пустун наш не слуха. Чи ти тільки в мультиках пустуєш, га?
А вже ж, тільки в мультиках.
Білий та пухнастий, пахнеш трояндовою олією. Не сміши нас, не слухав. Тобі ще треба довго працювати над собою. До наступного уроку обережності, малята, бувайте здорові. Правила обов'язково запитаю.
До побачення!